Корюківка, хоча і не була під окупацією, але вона була з усіх сторін заблокована. Як було людям, вам у той період? Що було найважчим?
Продовольство, але в нас всіх є погреби, ну, то картопля, якісь закрутки, гурки, звісно.
Картопля, закатки.
І з цим було все гаразд, від голоду у нас ніхто не помер. Єдине, що була величезна проблема, це те, що медикаменти, особливо хронічних захворювань, ми наладили там частково, купували через Пирятин, потім переправляли через річку, це все. Ну, це було важко, і я після того у нас і у мене вдома так само є запас ліків, це те, що саме необхідне було. Звісно, питання продовольства, хліба, ми від логістики були залежні, тому наладили місцеве виробництво, але з'явилася місцева економіка.